Готові прямо зараз розмовляти одну хвилину без зупинки? Якщо впораєтесь, ми вам подаруємо подарунок.
Вау, завжди готова.
Давай. Тільки без зупинки прям. Три, два, один. Полетіли.
Так, доброго вечора. Мене звати Анна.
Давай, давай, давай.
Так, АннаХата, вечір у хату. Любі, я створила петицію щодо зміни гімну України. Хочу поговорити про це, тому що це прям супер дуже важливо для нашої прекрасної України. Чому? Тому що наш код Д Н К, він зараз про боротьбу і про страждання. А якщо змінити гімн, то ми почнемо з вами проживати інше життя, тому що ми почнемо маніфестувати інше життя. Я створила гімн про процвітання, про радість, єдність і наразі поширюю петицію. І зараз нам дуже-дуже-дуже-дуже дуже потрібні ваші голоси, тому що залишилося дванадцять днів.
Це якась реклама вже пішла, поняв?
Ні. Я кажу про, про те, що для мене дуже важливо зараз, тому що залишилось дванадцять днів і чотирнадцять тисяч голосів, і новий гімн однозначно змінить історію нашої країни. Тому я про це і говорю.
десять секунд ще.
Підписуйте петицію, будь ласка, в моїй шапці профіля. А можна туди додати мою шапку профіля? Реально, кожен голос – це крок до нової України.
А це що було зараз? Я не поняв. У нас реклама, якщо що, коштує, <laughs> коштує гроші. Ні, я жартую.
Якщо що, я, я їм за це не плачу.
Це дійсно, да, ти розказувала тільки що все?
Ні, я це вигадала.
Вигадала це просто так, да?
Да, тролінг.
А, ну ладно, я хотів послухати.
Ладно, справді. Дивіться, а, просто от я зараз вам його прочитаю, а ви відчуєте його серцем.
Давай.
Процвітає Україна і слава, і воля. Усміхається нам, браття, наша славна доля. І живемо ми у мирі усім білим світом, і будуємо країну, що в єдності квітне. Душу й тіло пробудили, свободу обравши, обравши свободу. Бо віками ми є браття козацького роду.
Прикольно, прикольно.
Скажи, скажи, прям відчув, ти відчув?
Ну давайте, давайте. Це, так, даруємо тобі подаруночок. А, те, що ти виконала від нашого партнера Люсіс Professional, це для догляду за волоссям.
Клас! Просто. Клас.
Але це не все. Якщо ти підписана на наш TikTok «Ідеальна пара», ми тобі подаруємо ще пару взуття.
А давайте ми подивимось зараз. А я підписана на секунду.
Ідеальна пара, в неї є підписка. Ну тримай пару взуття теж.
Клас! Це серйозно? Типа серйозно?
Ну, звісно.
Реально?
Розпаковуй. А ну давай.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Натуральна замша, кросівочки.
Интересненько. Слушай, да.
Подобається? Один рік.
Дякую, блін, серйозно? Реально, спасибо.
Дякую.
<laughs> Клас, обнімемося.
Дякую. Гарного дня тобі.
Клас. Підписуйте петицію щодо зміни гімну України.
І знов.
Україна!